Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський відмовилися від пропозиції російського президента Путіна провести трьохсторонній саміт щодо врегулювання ситуації з російсько-українською війною у Москві. Ця інформація може, звичайно, здаватися протокольною, але насправді віддзеркалює той рівень знущання, з яким російський президент ставиться до будь-яких миротворчих ініціатив. Адже абсолютно очевидно, що зустріч у Москві – це явно не те, чого бажав би Дональд Трамп для того, щоб вирішити питання зупинення російсько-української війни. І Москва явно не та столиця, до якої мав би прибути Володимир Зеленський, щоб обговорювати питання про мир. В будь-яких аналогічних політичних ситуаціях представники країн зустрічалися на нейтральній території. І, до речі, саме такі варіанти завжди обговорювалися як робочі, коли виникала навіть примарна перспектива російсько-українських перемовин. Ну, не дарма ж їх проводили кілька тижнів тому у Стамбулі. Але ми прекрасно розуміємо, що такі пропозиції виникають саме тоді, коли ніхто не збирається ставитися до можливої зустрічі серйозно. Про те, що російський президент Путін готовий зустрітися із своїм українським колегою, ми знаємо виключно від державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Про це також говорив і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після телефонної розмови із Путіним. Він сказав, що спочатку буде готувати двосторонню зустріч Путіна і Зеленського, а якщо вони домовляться між собою, бо, здається, вони не у таких поганих стосунках, як здавалося Трампу, тоді може відбутися і трьохсторонній саміт, де буде присутній американський президент. Але ще недавно Трамп переконував всіх нас, що може відбутися припинення вогню на російсько-українському фронті, і що саме це припинення вогню має зупинити вбивство людей, проти якого так рішуче виступає американський президент. І що припинення вогню має бути безумовним. Але згодом Трамп відмовився від ідеї, що припинення вогню має бути безумовним, а тепер він взагалі не згадує про припинення вогню, тому що під час саміту на Алясці російський президент переконав свого американського колегу, що потрібно йти до узгодження умов всеосяжного миру. І домовлятися про це можна і під час продовження бойових дій. Це, до речі, саме те, чого і прагне президент Путін – продовжувати війну і проводити нескінченні розмови щодо її припинення.
Продовжувати свій повітряний терор проти України, продовжувати наступи російських військ на українські території і давати американському президенту можливість кожного разу переконувати, що є прогрес і що потрібно усього 2-3 тижні, а може 2-3 місяці, щоб досягти бажаного результату. Зараз Трамп говорить про кілька днів, за які має бути підготовлений двосторонній саміт президентів Росії і України. Але згадаємо, що донедавна він з такою самою впевненістю говорив про свій 50-денний ультиматум, а потім про 10-денний ультиматум, який має призвести до запровадження серйозних санкцій проти Росії, якщо Путін не погодиться на припинення вогню. Зараз Трамп про це не згадує. Зараз говорить про те, що можуть бути серйозні наслідки, якщо Путін під час зустрічі із Зеленським поведеться не так, як цього хотілося б американському президентові. Але скажіть, ви на місці Путіна серйозно ставилися б до таких погроз з боку людини, яка встигла усього за 6 місяців вже кілька разів відмовитися від будь-яких своїх попереджень на адресу Росії? Ось Путін серйозно і не ставиться і пропонує Дональду Трампу просто прибути до російської столиці. До речі, коли Путін погодився на зустріч з Трампом на Алясці, і багато хто дивувався, чому російський президент обрав для місця такої зустрічі саме американську територію, а не нейтральну. Я вже тоді намагався пояснити, Путін хоче отримати три дипломатичні перемоги над Трампом поспіль. Першою дипломатичною перемогою російського лідера були телефонні дзвінки американського президента. Другою дипломатичною перемогою стала зустріч Трампа і Путіна, яка поставила крапку на тій ізоляції російського керівника від Сполучених Штатів, яку з такими проблемами намагався створити на усьому колективному заході попередник Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джозеф Байден. І от тепер Путін розраховує на свою третю перемогу, на візит Трампа до Росії. Якщо він, Путін, був в Америці, чому Трамп не може відвідати Росію? Тим більше він весь час говорить про своє тепле ставлення до російського народу. І Путін тепер буде використовувати будь-який привід, щоб переконати Дональда Трампа приїхати до російської столиці. Ось першим таким приводом стала пропозиція проведення тристороннього саміту американського, російського та українського президентів. Я вас хочу переконати, що будуть ще приводи, які Путін буде використовувати для того, щоб Трамп прибув до Москви. І гарантій того, що такий візит не відбудеться і що Путін отримає ще одну дипломатичну перемогу над американським лідером, немає ані у кого. Саме тому європейські лідери намагалися Переконати американського президента бути обережнішим із путінськими обіцянками. Саме тому сьогодні розробляється модель безпеки для України, яка має переконати Путіна, що він не зможе примусити сусідню країну до капітуляції і не зможе реалізувати свій план знищення української державності, від якого, як ми з вами прекрасно розуміємо, російський президент не відмовляється. А поки що ми швидше говоримо про розмови щодо саміту президентів Росії та України у віртуальному просторі. Та й до того ж, а уявимо собі, що такий саміт дійсно відбудеться, що Путін буде вважати, що для утримання Трампа в своїй дипломатичній орбіті йому потрібно буде зустрітися із українським президентом для демонстрації своїх миролюбних зусиль. Чи хтось може бути впевнений в тому, що такий саміт призведе до якихось домовленостей між Зеленським і з Путіним в той час, коли сам Путін до жодних домовленостей не прагне? В мене такого переконання немає. Я можу собі уявити, що навіть якщо така зустріч і відбудеться, вона закінчиться без будь-яких реальних результатів. І звинувачувати в тому, що таких результатів немає, Путін буде, звичайно ж, Зеленського. І нам буде потрібно тільки одне, щоб до цієї критики українського президента не приєднався тоді президент Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!